Чарівного дня, шановні українці. Трошки вам Києва покажу, столиці України. От така тут атмосфера. Шум, гам. Я навіть <laughs> не розумію, чи ви мене чуєте, тому що машини гудуть, рух іде. От. Я чесно не розумію людей, які вкладають у свої кошти. Ну, квартира — це актив, але ліпше все-таки приватний будинок десь на околицях Києва чи подалі від людей, тому що, ну, енергетика доріг тут потужна, але все інше то <laughs> не зовсім добре. О, до речі, хочу вам розповісти про родових. Е, є таке поняття родові, родова сила. От, і родові відьми дуже люблять про це казати. І зараз я вам поясню, що це таке. дев'яносто відсотків, хто каже, що там я відьма з родовою силою, то це е, <laughs> обманюють, скажімо так, м'яко. От. А десять відсотків ті, які дійсно щось вміють, можуть, то е, це м, біс насправді. Біс, який передається не лише по роду, а просто від людини до людини. Зазвичай це якась істота, яка е, вигодована, або по контракту підселена, або створена, вирощена, наприклад, там, з яйця чи з вольта, е, бісенятко якесь, яке належало одній жінці, і вона його вирішила як силу передавати по роду. Сила — це що таке? Це, по суті, енергія. Тобто це енергетична структура, будь-яка сила, яка е, далі передається. Передається кому? Зазвичай по роду. І це так звана родова сила. Інколи навіть люди прозрівають там, чи на навчання до мене потрапляли, що от щось можу, не розумію, як воно виходить, тому що от хтось як підказує, веде постійно. От, ніби так їх ще там ангелами-охоронцями, хто їх тільки не називає. Ну, це істота, тому